В той день, коли закінчиться війна, і хлопці, змучені, повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи.
Ми пригадаємо, як горів Майдан крізь чорний дим Михайлівського дзвону, кров наших побратимів на щитах і з кулями смертельні перегони.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
В той день, коли закінчиться війна, згадаймо кіборгів, героїв України, Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя.
А волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, вас рятувала у тяжкі часи.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні, хай пролунає «Слава Україні!» в той день, коли закінчиться війна.